Це такі дні, що ми віддаємо шану своїм дітям. І нам приємно, коли ложать квіти до них і їх пам'ятають. Вони були перші, вони були добровольці, ми їх одягали, ми їх взували, ми купляли їм автомати, бронежилети. І хочеться, щоб їх не забули.
Які життя своє віддали за суверенітет і незалежність нашої держави і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
За Волноваху дуже прикро, тому що наших дітей розстріляли в упор фактично. Як то кажуть, приспали і приїхали, як бандити серед ночі, розстріляли. Мій син був призваний в першій хвилі мобілізації в 2014 році в квітні. Пройшов спочатку всю Луганську область, от, вернули їх, а потім пройшов всю Донецьку область, аж до Іловайська. Біля Іловайська їх зупинили. Вони могли йти далі, але їх зупинили. От. І оцей вихід з того Іловайського котла, потрібно було їх взяти в оточення, а тоді ніби забезпечували вихід. От хочу розказати, їх виводив такий Руслан Хомчак був, підполковник. Значить, він ходив на переговори до тих сепаратистів. Результати ніхто нічого не знає. До останнього був з ними командир бригади Пивоваренко Павло Васильович, який виходив, значить, з оточення. Вони поїхали в одну сторону спочатку, там їх зустріли в три шеренги з градами, з нонами, озброєні до зубів. Розвернув колону. І, значить, мій син був третім в колоні, тепер опинився ззаду. І поки була така катавасія, значить, цей Пивоваренко, ну як зіскочив, він на одному БМП, на БТРі він виходив, заскочив на БМП мого сина. І так вони виїжджали. Виїжджали, Ну і доїхали до перехрестя, де дорога з Новокатеринівки і йде на Горбатенко. В общем, там перехрестя таке, там їх чекали вже, ну і почали розстрілювати. Хлопців порозкидало в різні сторони, от, і БМП загорілося. Мій син хотів вийти, подивитися, що робиться. Значить, наступним ударом знесло йому голову. І він кинувся донизу і так, і остався там лежати. Я кажу, на наше щастя батьків і матерів, залишилась якась кісточка, що не згоріла.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В серпні він на зв'язок не вийшов 14-го року. Він був снайпером, ніхто не може сказати, як загинув. Дуже боляче не знати, що, де, як. То ми по ДНК знайшли. Версій дуже багато, конкретно нічого. Вони віддали своє життя, щоб ми тут мирно жили.